Сумно плаче Україна, бо вмирають її сини. Небо ясне, промінь не гасне, коли за Україну молимось ми. Я хочу жити, де небо синє, я хочу жити, де поле золоте. Я хочу жити у рідній Україні, я хочу жити, де нема війни. Ми молимось і віримо, що правда переможе, і мир настане на землі. Дай нам цього, Боже. Я хочу жити, де небо синє, я хочу жити, де поле золоте. Я хочу жити у рідній Україні, я хочу жити, де нема війни. Я хочу жити, де небо синє, я хочу жити, де поле золоте. Я хочу жити у рідній Україні, я хочу жити, де нема війни.